Як і все хороше, і все кіно ся начинать на небесах. Обично всяку роль грає Морган Фріман, ну або ви виділи його гонорар? І це Закарпаття, місце, де люди розуміють усіх, но їх не розуміє ніхто.
Гудка би тя вбила! Де ж пішла до гроба?
Ну і де кіт не туй міг появитися на світ він.
Він успішний, розумний, турботливий, багатий. А ти?
Ну, взагалі-то я у нафтовому бізнесі працюю.
А сері, запий, тобі лише тридцять три, тобі ще все життя попереду.
Я помер?
Нет, блін, ти в матриці.
Завжди знав, що я обраний. Тобто я маю повернутися на землю і за дев'ять днів знайти людину, яку не міг знайти тридцять три роки.
Угу, я вірю в тебе. Анімаград представляє.
От скажи, чому мені, ангелу в десятому поколінні, завжди дають такі відстійні завдання? Ах, може, тому що я чорний.
В слідуючому році казанок, у якому намішається все. Добро і зло, дружба і зрада, війна, ну і капля закарпатського колориту.
Принц мені в чизкейк, що тут ся творить?
Ну, нехай розберешся, пак за онанже за то, що горі, але тут, або не за се уцить, а й за то-то, поки це се, та воно боти й то-то. Наша файта! Повний метр, а не то, що було раніше. Не-не, очки зніміть, все два Д буде. Йой, перебачте. Да, сонечко, ще на роботі. Да, мультик. Нормальна ся робота, Богданко. Нет, не платять. Я знав, ож Вітя Оксанин у Піксарі робить, або він там нико і нико два. А ми, а, а ми ту із звісним режисером робимо тим. Чекай, якого. Е, Боже. Антоніо Лу, Лукас, Лукас, ай. Та, та ти що позирала його кіно, Люксембург? Ну тобі не понравилося, а комусь ся понравило. Та бо ти ще так позирала, паралельно кабачки закладувала. Ко так позирає кіно? С- Смисл, яка в цьому перспектива? Добре, що я тебе не звідав, яка перспектива у твоїх курсах манікюра. Я не починав. Ти сама роздовела мене, тепер кажеш, що я починаю. Богданко, я тебе люблю. Все, давай, бо мав два процента. Все. Ой-ой, а ви що, ще не виключили? Ну йо, скоро увидимося.